Ранок вдома триває. З вами ведучий Лілія Ребрик та Костянтин Октябрський.
І, як завжди, від понеділка до п'ятниці ми з вами від сьомої до дев'ятої тридцять. І зараз час приймати гостей.
У-у-у. До нас у студію завітає музикант, продюсер, лідер гурту «Без обмежень» Сергій Танчинець.
Поговоримо про волонтерство музиканта, про благодійні концерти та всеукраїнський тур. Я зустріну гостя. Доброго ранку.
Добрий ранок. Добрий ранок.
Привіт, рада тебе бачити.
Навзаєм, привіт.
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 Доброго ранку.
Ой.
Добрий ранок.
<laughs> Так, я сіла.
Зараз.
Оп. <laughs> У нас тут такі.
Привіт, Тьома.
Привіт.
Дякую, дякую.
Як ти? Як, як настрій? Як тримаєшся?
Е, ну, більш-менш, більш-менш, так як і всі, як і вся країна, власне.
Ну, ми все одно знаємо, що ти з перших днів волонтериш активно, з перших днів повномасштабного вторгнення. І це така, такий спосіб життя, волонтерська діяльність. Розкажи, будь ласка, чим саме займаєшся, де бував, кому допомагав і кому продовжиш допомагати?
Я взагалі вважаю, що в Україні зараз нема не волонтерів. Ми всі волонтери, кожен з нас якось дотичний до допомоги е, оборони держави. Е, з самого початку я по, по, побув декілька місяців фактично водієм просто на нашому туровому бусі. Ми возили е, гуманітарні вантажі, харчі, якусь медицину, гігієну з заходу країни в Київ. В ті часи, коли ще Київ був е, під натиском е, е, інтервентів. Та? І потім вже, коли бойові дії відійшли від столиці, то ми почали зі столиці їздити на схід ближче до, до фронту. Потім почався період музичного волонтерства. Ми поєднували вже поїздки з вантажами, з якимись акустичними виступами в дві гітари. Ем, довгий час ми їздили так і ближче туди до, до бойових дій, і в місця постійних дислокацій військових частин, де частини повертаються на відновлення і так далі. Потім почався вже таке концертне волонтерство, тобто ми поїхали в європейський, потім американську частину туру для того, щоб акумулювати гроші фактично для реалізації потреб, запитів від військових, від хлопців, дівчат, з якими ми маємо, підтримуємо зв'язок. Зараз продовжили це саме музичне концертне волонтерство вже в рамках українського туру, продовження туру «Вільні люди», їздимо країною. Зараз в мене буквально після цього інтерв'ю я сяду в бус і ми поїдемо на, на концерт.
Зараз ми про це поговоримо, обов'язково, обов'язково.
І одразу звідти, звідси поїдете, так?
Так, так, ми, ми
От розкажіть, будь ласка, ви сказали, що а, ви їздили і виступали там а, на, на фронті. А, розкажіть а, самі такі яскраві спогади, де виступали, перед ким виступали, що запам'яталося?
супер яскравості там мало, якщо чесно.
Я розумію, але
Ну, ми їздили в, в Краматорськ, Слов'янськ, Покровськ, Сумська область, вся прикордонна, Чернігів, звісно. Ну, багато місць, де якби концентруються українські військові, але де нема е, загрози обстрілу, ну так, такого прямого, прямого бойового зіткнення, де нас пус- можуть пустити.
Мгм.
Та?
Угу.
Е, от тридцять першого числа ми поїдемо вже ближче до міста Бахмут. Там е, наші друзі, такий музичний, музичний батальйон, музичний фронт, Коля Сірга цим займається. Ми з ним зв'язались нещодавно, він сказав, що чекають е, без обмежень хлопці дуже, і ми знайшли оцей час, можливість з'їздити туди на, туди на два дні. Буде там концертів п'ять-шість за цей період. Ем, там, е, повторюсь, яскравості мало, але емо-, емоційна, е, емоційна складова досить така загострена, тому що е, люди тільки що з бойових дій, тільки що з-під обстрілів, і тут контрастують і повертаються, можливо, емоційно в якийсь свій домашній такий е, стан. І, направду, це, мені здається, це найголовніше і найпотрібніше там. Ви, виривати трошки людей з постійного негативного е, інформаційного і ситуативного простору, повертати їх до емоцій, е, які вони відчувають, але які через обставини трошки тухнуть в е, середині.
Це настільки важливо, інколи ж доводиться, є можливість подивитися якісь шматочки таких виступів, і ти просто, знаєш, коли тобі тут в тилу погано, ти згадуєш про цих хлопців, як в них ще вистачає сил заряджати нас, ще інколи якісь там, не знаю, відео знімати, такі надихаючі, знаєш, натхнення.
Так. Так. Так.
А про що взагалі, Сергій, зараз хочеться співати? От чи змінився якось репертуар за ці одинадцять місяців? Чи є якісь пісні, які зараз типу не на часі, чи навпаки?
Е, вони м- в мене не пишуться. Е, за такий період часу, там десять місяців або рік, е, ми писали альбом. Писав, він створювався, ми його записували на студії, робили декілька відео. І якби за цей період часу можна створити повноцінний альбом і всю інформаційну підтримку довкола цього альбому. Я написав за останній час від початку Великої війни дві пісні. От зараз ми презентуємо всього другу пісню за цей весь час. Є деякі нариси, є деякі напрацювання текстові, але, але трошки пізніше. Пишеться про те, що нас оточує, якби, коли е, довкола весна, коли довкола закохані люди, коли нема великої війни, коли люди не під обстрілами і так далі, то писались пісні романтичні, про любов. Писалось з чотирнадцятого багато і про війну в нас, тому що ми всі з вами пам'ятаємо, коли почалась війна. Вона не почалась двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого, вона почалась в чотирнадцятому році. Але все ж таки були, була можливість, було бажання, натхнення писати більш романтичну музику. Зараз Не пишеться. Якби написалось, я би не бачив в цьому нічого поганого. Якби в мене зараз написалась якась романтична лірична пісня, я би з задоволенням її зарелізив і мав би чітке пояснення, чому вона нам потрібна. Тому що нам і такі емоції зараз обов'язкові. Ну, але пишеться, написалось дві пісні на військову тематику, на тематику, яка нас найбільше турбує. Я якби цьому процесові не перешкоджаю. Хай пишеться.
Я от хотіла сказати, що дуже важливо, знаєш, от є відчуття, пишеш, не стримуєш себе, це чесно дуже, це дуже щиро, і бачиш, ти не соромиш, ну як це, ну типу, якщо б раніше там за мирних часів дві пісні за такий період, це було б типу, о, щось у мене якісь...
Так, так, так. От це було якась пауза, та, та.
Правда, та? А зараз ти розумієш, ти радієш навіть, навіть у такому, і це такі крихкі кроки до нормального життя, до повернення до того, до тих емоцій, яких зараз дуже потребують.
Абсолютно вірно.
Наскільки ми знаємо, з осені минулого року життя всіх музикантів гурту «Без обмежень» а, фактично знаходиться... м, Ви дуже багато виступаєте.
Так.
Такий тур великий йде.
Так.
І ми знаємо, що на лютий та березень теж багато заплановано концертів. Чи могли б ви поділитися, розказати, де, коли, як можна вас буде побачити, почути?
Е, та, ну, зараз ми закінчимо в березні, ми закінчимо українську частину туру. Е, весь перелік цих концертів актуальний на сайті без обмежень крапка ю а. Заходьте, дивіться свій, е, свої міста.
Угу.
Але, скажу чесно, квитків вже майже нема ніде. І це не може не тішити з одного боку, а з іншого люди скаржаться і просять зробити додаткові концерти.
Супер.
Вклинитись вже по, по, по часу ми не маємо куди з додатковим концертом, тому, напевно, поїдемо по другому колу. Але це трохи буде пізніше.
Угу.
В березні ми поїдемо е, ще в одну невелику європейську частину. Польща, Балтійські країни, потім трошки ближче до океану і так далі, і так далі. В березні заплановані, поки що точно один, працюємо над другим в, в Японії, в Токіо, і тепер думаємо про Осаку. Я думаю, вдасться і Осака, буде японська частина. Е, влітку, напевно, дуже хотілося б грати переможний тур <laughs> Україною. Е, маю, маю на це велику е, надію.
Візуалізуємо його.
А потім вже запланований, дай Боже, переможний е, повторний тур Північною Америкою з вересня місяця.
Е, Дуже дякуємо вам взагалі за те, що ви робите, за те, що вистачає сил, натхнення це робити. Велике щастя, коли ти бачиш повні зали, коли ти бачиш людей, які приходять, які приходять на концерт ем, лікувати душі свої і в той самий час донатити.
Так.
Тому дякуємо нашим Збройним силам за таку можливість продовжувати займатися улюбленою справою. Я хочу привітати тебе з прем'єрою твоєї нової пісні «Повернись живим».
Дякую.
І е, пропоную зараз нашим глядачам подивитися е, свіжий кліп на неї, але спочатку дуже хочеться дізнатися трошечки деталей про зйомки.
Ем, зйомки спонтанно організовані, як і зазвичай завжди в нас відбувається, все дуже швидко, пісня швидко написалась, швидко записалась. Я подзвонив Владу Розіховському, це наш друг, він знімав зараз вже сьомий кліп для нас. Ми з ним одне одного розуміємо з напівслова. Я накинув таку ідейку, він її візуалізував, реалізував, організував і відзняв, власне. Творчий процес був швидкий, цікавий. В той момент якраз приїхала моя родина в Україну, і я зміг взяти з собою Настю на знімальний процес. Вона ходила щось трохи там, коли підготовка була, це досить займало часу, вона трохи нудилась. Потім я її найняв на роботу за п'ятсот гривень особистим асистентом. <laughs> Кажу: Настя, давай ти будеш зі мною ковдру носити за п'ятсот гривень.
Так.
Чай там, туди-сюди. Їй вже стало цікаво, ну, якби вона вже стала при,
Є
Гроші.
ді... при
мотивація.
О.
ділі та вмотивована. І вона взагалі дуже така творча дівчинка, гарно співає, грає на гітарі, теж хоче бути музиканткою. Тому вона якби там навіть кудись з друзями відмінила, хоча не бачилась з ними вже дев'ять місяців, відмінила зустріч з друзями в той день, тому що в папи на, на, намалювався кліп, та, і вона поїхала зі мною знімати той кліп.
Відповідальність.
Ем, потім декілька днів монтажу. Монтаж трохи затягнувся, тому що вимкнення світла, і Влад не завжди мав можливість це швидко зробити. Е, ну і зрештою він змонтувався, ми потім повернулися, я повернувся з концертів, ми трошки домонтували і маємо тут результат. Це не супер-супер-супер якийсь екшн-кліп, але е, основна ціль його була передати емоції, е, емоції, позитивні емоції людей, військових людей, е, які просто зобов'язані повернутися додому живими і здоровими з перемогою. Це заклик і, не знаю, від, це відсилання у всесвіт, е, побажання «повернись живим». Е, дуже вірю в те, що е, наші такі заклики будуть почуті.
Так, це такий е, життєвий сценарій, про який ми сьогодні говорили. Давайте подивимося.
Ви клялись тоді точно вижити, потім тихо плакати за братів своїх, за сестер своїх, їх не стерти вже, їх сердець не вибити, їх не здути вітром, їх не здути вітром, Їх не здути вітром, їх не стерти вже ні вогнем, ні снігом. Повернись живим, повернись живим, повернись живим, живим. Ті, кому клялись, віри сповнені, тільки повернись до дітей своїх, до батьків своїх, їх сердець вогонь гріє тихим полум'ям. І за вас молитвами, і за вас молитвами, і за вас молитвами Богу мерехтить. Повернись живим, повернись живим, повернись живим, живим. Повернись живим, повернись живим, повернись живим, живим.
Дуже емоційно.
Закликаємо, повертайтеся живими, наші герої. Дякуємо тобі, дякуємо тобі за твою роботу.
Дякую.
Музикант, продюсер, лідер гурту «Без обмежень» Сергій Танчинець. Дякуємо тобі.